Вообще больше 20 окон, наверное, там сегодня уже почти сделали. Все, все четко, да? Да, все.
Да, ми спали, і перший прильот ми проспали. Ми проснулися після першого прильоту. Як вже гахнуло хорошо, як посипалось вікно, да, ну, повставали, повибігали, повиганяли, всіх я повиганяв з кімнати в коридор, там саме вузьке місце, воно саме безпечне. Ну і чуємо, опять летить, вже пікірує. І другий раз, ну і так і третій раз теж. Ну, потім вже ж вроді утихло, подумали, що, мабуть, вже не буде нічого. Ну, стекло посипалося, жінка спала тут. Посипалося, були жалюзі на вікні зсередини. Вони плотно були закриті, і тільки кілька кусків там вилетіло невеличких на диван і все. А так практично все стекло задержалося зсередини цими жалюзями. І попадали на підвіконня просто і все. Стекло не попало по жінці взагалі. Рядом тільки. Прибула поліція, зробили акт, ушкодження всі провірили, зафіксували всі ушкодження. І на завтра надана адреса районної адміністрації, де ми будемо одержувати допомогу. Ну, у нас вода зависить від света, у нас насосна станція. Звичайно, після першого удару світ пропав, ну і вода, вона ще якийсь час ще вода біжить. Ну, набрати можна, там, допустим, якусь ємкость, да. Ну, потім вже світла не стало, і інтернет теж ж пропав, теж не було Wi-Fi. І, ну, кажуть, наладять, зараз буде світ, все.
Цього разу таких пошкоджень не було, щоб було зруйновано. Ну, у нас пошкоджена криша, у нас пошкоджений от під'їзд, вхід, вікна повибивало у сусідів, дуже много було скла, ну а так. Дуже гучно, дуже страшно, бо нас накрила хвиля землі. Землі, каміння, гілок, все це полетіло в вікна, в двері з обох сторін будівлі вообще. Був один подалі від нас, а другий був зовсім поруч. У мене дитина після першого почала кричати «мама, мама», але стільки часу не було, щоб добігти навіть там кудись сховатися. Це було от прям так, дуже швидко. Ми спали, да, 5 ранку, ми спали ще, і дитина злякалась. З 22-го року через нас почали заходити русня.
Обстріли почалися з нашого мікрорайону, із Салтовки, з північної Салтовки. А от, тут були гради, в нас от було пошкоджено повністю житло. Потім десь в 23-му році десь було тут три приліту, теж міняли опять там вікна, двері, ну, тут було. Ну, опять же, без жертв.